Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Коротко про сьогодні. Обмін ще один етап. Готуємо наступні. Сьогодні додому в Україну повернулись наші воїни, воїни різних складових сил оборони. Багато хто з них понад 2 роки був в полоні. Процес обмінів має тривати. Сьогодні Ставка була дуже детальна доповідь по фронту. Окрема увага Сумщині, діям в прикордонні. Я вдячний нашим підрозділам за стійкість. У росіян там були різні плани, наміри, абсолютно божевільні, як завжди. Стримуємо і знищуємо цих вбивць, захищаємо нашу Сумщину. Також дуже детально обговорили всі домовленості щодо постачання зброї. Контракти, фінанси, конкретні зобов'язання партнерів. Обсяг підтримки на цей рік найбільший за всі роки повномасштабної війни. Доручив ще збільшувати роботу з партнерами заради інвестицій у наше виробництво, в нашу зброю. Ми готуємо і нову платформу для таких виробництв. Це довготривала системна робота. Я хочу подякувати кожній країні, яка вже бере участь. Ми готуємо нові домовленості на наступний тиждень. Ми разом з партнерами по НАТО. І саме щодо інвестицій у виробництво. І це передусім технології, це передусім дрони, снаряди до артилерії. Окремо працюємо і щодо дронів-перехоплювачів, які мають збільшити захист від шахедів. Кілька наших вітчизняних підприємств, а відповідно видів дронів, дають результати. Ми працюємо з нашими партнерами заради більш відчутного фінансування, і це, я впевнений, це буде. Обсяги виробництва перехоплювачів вже нарощуються. І була сьогодні тривала доповідь щодо нашої санкційної політики, саме тих напрямків, які б'ють по економічних спроможностях Росії на нашій тимчасово окупованій території. Ми готуємо відповідні рішення РНБО. Сьогодні ж є і новий санкційний пакет нашої держави проти фізичних та юридичних осіб, які допомагають Росії, зокрема у виробництві дронів. Продовжимо цей тиск і разом з нашими партнерами. Наші санкції будуть продовжені партнерами. Ми працюємо над цим. І, до речі, не тільки в європейських юрисдикціях. Ще одне. Доручив команді готувати деякі додаткові можливості співпраці в рамках коаліції охочих. Те, що буде посилювати нашу спільну архітектуру безпеки. Росіяни сьогодні знов абсолютно відкрито та абсолютно цинічно сказали, що їм не хочеться йти на припинення вогню. Росія хоче воювати. Чимось там ще погрожує. Це означає, що їм поки що не боляче від того тиску, який здійснює світ.